Баскетбольний клуб «Ужгород», комунальний заклад ДЮСШ Закарпатської обласної ради, із перемог розпочав матчі другого етапу чемпіонату України з баскетболу в першій лізі. Після виграшу над дніпровським «Інваспортом СДЮШОР-5» 97-74 закарпатці наступного дня переграли й команду «Збірна Полтавської області Полтава-Баскет». Господарі знову діяли впевнено, захопили ініціативу в зустрічі й довели її до переможних 85-70.
Ми почали, в принципі, з двох перемог, але видно, що команді ще потрібно працювати дуже багато. Дуже приємно, що дебютують наші молоді гравці, які, в принципі, десь наш основний кістяк і водночас роблять молодим, і водночас дуже сильно допомагають. Я думаю, що, в принципі, тренер в основному задоволений, але не задоволений, я думаю, грою в захисті. І над цим будемо працювати на тренуваннях.
Гра була важка, ми готувалися до суперника, там відпрацьовували багато різних елементів гри, але все ж господарі сьогодні виявилися сильнішими за нас. Ми не виповнили настанови тренера, багато чого не виповнили. Було багато помилок у нас в захисті, не закрили ключових гравців, і от результат такий маємо, як маємо.
Тренер ужгородців теж наголосив на нелегких поєдинках.
Хоча по рахунку кажеться, що вони, в принципі, нам дались легко, не перша гра, не друга не далась легко. Дуже сильні команди, як команда з Дніпра, так і команда з Полтави. Дуже сильно. По-своєму хочу сказати, що ми не виконали, звісно, на 100% те, що я від них просив, але все одно хлопці молодці, десь помилки є, не будемо над ними працювати.
Попереду ужгородського клубу нові випробування.
Через 2 тижні маємо ще дві гри, то це фінальна вісімка. Переіграти ці 7 ігор, визначити з першого по восьме місця і хто з якого місця зайде в чвертьфінал. Наступний буде в Рівному, третій або в Рівному, або в Ужгороді, і фінал буде визначено пізніше, де вже чвертьфінал, півфінал та фінал пройде завершальний.
Поки баскетбольний клуб «Ужгород» у своїй групі зі 100% результатом серед лідерів. По дві перемоги також мають Суми та Рівне-2.